Щороку восени 22 вересня в Україні відзначають День партизанської слави, адже ці сміливі і відважні люди, партизани, об'єднувалися в групи і допомагали нашим солдатам під час Другої світової війни. Партизанами були жінки, старі, діти. Вони працювали на заводах, виготовляли зброю, допомагали раненим в шпиталях. З кожним днем їх стає все менше. З відстані часу їх подвиг набуває нового осмислення і значення. Тож цього дня біля меморіалу слави в нашому місті відбувся мітинг, на якому були присутні представники влади та громадськість.
Все починалося з грому небесного, такого жорсткого, такого нечесного, із ненависного злісного грому, який на світанку вигнав із дому. Страшна війна минулого століття, пекуча рана, яка болить і досі. У світлі сьогоднішніх подій вона сприймається з більшим розумінням біди і трагедії. Воїни-переможці проявили чудеса героїзму, стійкості, мужності, бились за кожен клаптик рідної землі до останнього подиху, до останньої краплі крові вистояли і перемогли. Мільйони людських життів, зруйнована економіка. Кожен другий воїн поліг у боях, кожен другий з них, хто лишився у живих, був поранений. Страшний був гнів народу, і малі, і старі переповнювалися ненавистю до окупантів, йшли в партизани, створювали підпільні осередки. Полум'я партизанської боротьби охопило всю Україну. Партизанські загони і підпільні групи, які налічували мільйони людей, щодня завдавали відчутних втрат гітлерівським військам на окупованій території. Вони збирали зброю, продукти харчування, розповсюджували повідомлення з фронту, діяли на залізниці, травили худобу, яку мали відправити до Німеччини чи Румунії. Вони робили все, що наближало День перемоги. На підтримку ініціативи ветеранів війни та з метою всенародного вшанування подвигу партизанів і підпільників щорічно 22 вересня відзначати День партизанської слави. І сьогодні ми віддаємо данину пам'яті людям, які загинули в роки війни, усім, хто не щадив свого життя в ім'я перемоги, мужнім борцям проти фашизму у Європі. Мітинг, присвячений Дню партизанської слави, оголошується відкритим.
Ще не Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
До слова запрошується голова міської ради ветеранів Мельник Олексій Васильович.
Шановна громада, гості нашого славного краю, відмічаючи великий день партизанської слави, хочеться сказати, що у ці дні і весь рік проводилась значна робота по пошуку відновлення могил партизанів, відновлення тих славних дат, з якими вони прийшли. Наш Балтський край був і остається колискою партизанського руху. Тут пройшли випробування славні сини нашого народу, наших поколінь. Вони залишили у спадщину нам всі ті віхи, які ще прийдеться дослідити історикам, червонохреснівцям, пошуковцям, адміністрації, міській громаді, районній раді і всім тим людям, хто залучений до великої справи, учителям, школярам. Ми провели цикл передач по школам, по всім тим містечкам, де знаходяться і покояться наші ветерани. Ми пройшли стежками в Савранському, де розміщалися наші славні партизани і загін «Буревесник». Ми з ними пройшли ці шляхи, відмітили велику славу, велику участь у цих славних подіях. Я хочу низько поклонитись всім тим людям, які дали нам зараз можливість жити, працювати і відстоювати велику справу, яку вони завоювали. В цім краю буду думати думу, де стежки партизанські біжать, де багато блакитного диму та дозори героїв стоять. Як удариться місяць по лісу, враз засвітиться ніч в шалашах, виступає розвідка на тісі, в рік страшенний смерті і втрат. Все кружляє у танці убогім, абсолютно не знаючи їх.
Хто вернеться із бою убитим, хто із раною в серці ураз, осипається листя пропаще від розірваних мін і даючи нікому пощади, ми вернемось з перемогою в загін. Дякую.
За тебе, за мене, за всю батьківщину, хто фронтом звитяги йшов поруч з тобою, боровся з фашизмом і гинув у бою, хто месником смілим тоді партизанив і ворога нищив героєм незнаним. Згадай їх усіх, замордованих, вбитих, і гідно живи їх життям недожитим. Вшануймо хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя за перемогу. Хай буде мир на всій землі, за мир, щоб сміятись, за мир, щоб трудитись, за мир, щоб троянди цвіли. Мітинг, присвячений Дню партизанської слави, оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Шановні ветерани, усі присутні, у знак глибокої пошани, світлої пам'яті героїв запрошуємо покласти квіти до меморіалу пам'яті, скорботи і слави.
Ми всі повинні пам'ятати, тому що, не пам'ятаючи історію, подвиги наших дідів, прадідів і наших земляків, ми не будемо мати майбутнього. Сьогодні, згідно указу президента, вшановується пам'ять героїв, підпільників, називається він День партизанської слави. Це сьогодні всі ті люди, хто в різні часи війни займався підпільною роботою, займався мобілізаційною роботою для того, аби, окрім фронту, допомагати знищувати ворога, знищувати його окупаційні режими. В нашій історії таких багато було фактів, але самий болючий, самий складний – це Друга світова війна, яка була на нашій землі. Тому ми повинні пам'ятати, ми повинні передавати це своїм дітям, своїм онукам для того, щоб зберігати історію, вшановувати і допомагати нашим ветеранам, партизанам і підпільникам. Час однозначно бере своє, з кожним роком їх стає все менше, тому що це є життя. Але пам'ять про їхні героїчні подвиги, про наших земляків, про людей з інших територій, які були на нашій землі, вшановуються, бережуться і будуть примножуватися.
Для мене свято це священне, тому що із цим святом пов'язана вся діяльність моєї родини. Мої предки, дідушки і мої дядьки приймали активну участь у партизанських лісах Чорного лісу. Не на території Балтщини, а на території Уманщини. Ми принесли у своїй сім'ї. Більшість із них, п'ятеро, вони загинули, захищаючи наші всі ті об'єкти, захищаючи нашу батьківщину, села від вивозу продуктів харчування, вивозу молоду, підриваючи і не даючи німцям розвернутися на тій магістралі. Для молодого покоління це свято велике. Ми готуємо книжку, яка буде присвячена нашому партизанському Балтському краю. Це, я думаю, буде велика віха в тому, що буде відображено всі ті діяння наших підпільників, всіх наших партизанів, які приймали участь у загоні «Буревесник». У цьому загоні «Буревесник» воював і його отець Клишавчук, батько Володимира Івановича, який приймав активну участь в форміруванні цього отряду, приймав участь в тому, щоб збирати молодь, розповсюджувати листовки, Приймати радіо Совінформбюро і таким чином підривали жандармерію, приймали участь у різних заходах, які не давали німцям вивозити на території Німеччини, Австрії всі наші запаси, молодь. Ми кланяємося завжди цим героям, завжди будемо з ними знаходитись і будемо висвячувати у своїх віршах, у своїх творах, для того, щоб молодь, яка прийде на зміну нам, так далі пам'ятала, що люди, які воювали, які зробили для України все можливе, остануться в наших серцях назавжди.
Батько працював в міліції до війни, потім евакуацією займалися. Був в плену, вернувся з плена, попав якраз сюди, коли окупація була тут. Був в партизанському загоні «Буревесник», нічого веселого такого не було. Розказував, що там, де він ночував, після того палили хати. Я зустрів одного товариша, він вже помер, случайно, в Балті тут. Коли працював дільничим, розказував, що за твого батька спалили хату. Я говорю, а за що, що ж ви про За те, що він був партизаном, його ловили румини. Пишає, що батько воював. Мій батько дійшов після того, той в 44-му році при звільненні Балти, добровольцем пішов в армію знову, дійшов до Берліна, був нагороджений орденом Красної Звізди за взяття Берліна. Виніс з поля бою 200 ранених. Я горжусь своїм батьком, що можу сказати. Свято це таке, що зі сльозами на глазах. Це вже менше, менше, менше. Вже, вважайте, почти нікого не осталося з цих людей. Я бажаю, щоб був мир, щоб не було війни, щоб не було того, що пережили наші батьки. Щоб те, що вони завоювали, треба зберегти. Низький їм уклін усім.
З першого дня, коли прийшли в наше місто фашисти і на території району починали створюватися перші, маленькі за своїми розмірами, але за значимістю партизанські групи. Це вони не називалися партизанськими групами, це були підпільні групи. І першою групою була створена невеличка група під керівництвом вчителя математики у Криничках. Вчителька математики Гавенко зібрала невелику групу людей, своїх земляків, які збирали зброю, допомагали уже з часом партизанам, які діяли на території сусіднього району. А в нашому музеї зібрано багато матеріалу. Зібрані матеріали навіть звіту партизанських загонів, які діяли на території нашого і сусідніх районів.
Ми кожен рік відзначаємо цю дату безпосередньо зустрічі у нашому музеї, але, на жаль, сьогодні з партизанів нікого не залишилося, і тільки їхні діти можуть розповісти за подвиг, який робили їхні батьки в роки Великої Вітчизняної війни саме в тилу у ворога, діючи тут. Є елементарний закон, закон пам'яті. Цей закон повинен діяти протягом століття, переходити в століття, тому що якщо людина не знає своєї історії, не знає своєї пам'яті, а пам'ять про Велику Вітчизняну війну повинна торкнутися кожної душі, незалежно від того, скільки її років. І сьогодні дуже великий обов'язок лягає на плечі вчителів, лягає на плечі краєзнавців для того, щоб донести до сьогоднішнього покоління, а сьогоднішнє покоління, щоб передали майбутнім поколінням історію нашого краю, історію подвигу наших дідів, прадідів, жінок, чоловіків, які жили і діяли в роки Великої Вітчизняної війни на цій землі. Ми ж знаємо прекрасно, що навіть в лісах висівалося зерно для того, щоб з приходом радянської армії це зерно було передано до їхнього фонду. Подвигів було багато, вони незначними, але в цілому для нашої держави, для перемоги вони зіграли дуже велику роль.
Партизанські звершення важко переоцінити, адже вони на рівні із радянським воїном кували перемогу та виборювали волю для нас, нащадків. Слава їх залишиться в віках та наших серцях, адже їх подвиг став гарним прикладом для кожного прийдешнього покоління та показав, як насправді слід любити батьківщину.